Тривають ремонтні роботи двору на Богдана Хмельницького, 78. На сьогодні вдалося демонтувати старе покриття і розпочати влаштування бруківки.
Тут має бути коло 2,5 тисяч квадратів. Бруківки має бути закладено. Це підходи до під'їздів, дорожнє покриття і парковочні місця. Якщо брати по бордюрах, це буде більше кілометра бордюрів. Парковочних місць буде більше 20 штук.
Заплановано встановлення додаткових лавок та окремого місця для паркувань, розповідає Михайло Яцьків.
І проблема дуже болюча для цілого району, тому що насправді ця територія була вся в ямах, тут неможливо було пройти. Так як прийнято рішення не тільки проводити благоустрій самої доріжки, тут ми бачимо і нові бордюри встановлено, і встановлено територію, яка облагороджена до самих під'їздів, також і лавки, ну, тобто ті речі, які так потрібні були для цього території.
Близько 60 дворів Франківська уже зроблено, але ще дуже багато потребують ремонтних робіт, розповідає мер міста Руслан Марцінків.
Роботи продовжуються. І багатьох побутувала думка, що це тільки перед виборами. Ні, ми робимо системно. Навіть деякі двори вже після виборів розпочали робити в місті Івано-Франківську. Дай Боже нам все це реалізувати, десь на певний період часу заморозити і наступної весни повернутися, тому що тут потрібно робити двір за двором.
Ремонт цього двору триватиме ще 2 дні.